Маловідомі пристрасті політиків. Беніто Муссоліні обожнював грати на скрипці. Саддам Хусейн писав книги, зокрема «Забіба» та «Король», де зобразив США та Ірак. Фелікс Дзержинський, засновник В Ч К, вчився на католицького священника. Роналд Рейган, президент Сполучених Штатів Америки, який переміг Радянський Союз в холодній війні, починав як актор. Усама Бен Ладен, терорист номер один у світі, лідер Аль-Каїди, обожнював грати у волейбол. Лідер Лівії Муаммар Каддафі писав оповідання, саме безумне та безглузде називалося «Самогубство астронавта». Йосип Сталін обожнював малюнки чоловічої натури та був грабіжником банків. Борис Єльцин, президент Російської Федерації, обожнював горілку, був алкоголіком. Білл Клінтон, президент Сполучених Штатів Америки, віртуозно грав на саксофоні. Лідер фашистської Італії Франциско Бахамонде Франко захоплювався професійним живописом. Його картини досить цікаві. Ви бачите перед собою картину Адольфа Гітлера. З дванадцяти років він казав, що дуже любив малювати. Лідер Кореї Кім Чен Ір захоплювався коньяком Хеннесі та фільмами про Рембо і Джеймса Бонда. Володимир Путін обожнює пхати носа в інтереси інших країн і кожного року шукає для Росії нових ворогів. Імператор Римської імперії Нерон вважав себе неперевершеним актором та співаком. Король Франції Людовік шістнадцятий любив помайструвати, відомий як король Тесля. Богдан Михайлович Хмельницький, видатний український гетьман, любив грати на кобзі та співати.